Ти думаєш, що вже чув усе про Північну Корею? Підготуйся, зараз ми покажемо десять фактів, які змінять твоє уявлення про цю закриту країну. Деякі з них справді жахливі. Північна Корея живе не за григоріанським календарем, як решта світу. У них так званий Чучхе рік, що починається з тисяча дев'ятсот дванадцятого року, року народження Кім Ір Сена, вічного президента. Для них зараз не дві тисячі двадцять п'ятий рік, а сто тринадцятий рік. Для звичайних громадян глобальний інтернет недоступний. Є лише внутрішня локальна мережа, яка містить строго контрольовану інформацію. Навіть перегляд звичайного фільму з С Ш А може коштувати людині життя. У Північній Кореї діє жорстке правило: якщо хтось скоїв злочин проти режиму, карається не лише він, а й його діти та онуки. Це означає, що три покоління можуть опинитися в трудовому таборі просто за думку або слово. Чоловікам категорично заборонено копіювати зачіску Кім Чен Іна. Це виключна прерогатива лідера. Для всіх інших затверджено близько двадцяти восьми дозволених варіантів зачісок. Ті, хто виходить за рамки, можуть бути покарані. З раннього дитинства школярів вчать не лише математиці чи історії, а й культові фрази про геніальність керівників. Історія викладається з викривленням, а любов до лідера – головна цінність освіти. Місто Пхеньян – елітарне місце проживання. Потрапити туди може лише найбільш лояльна до режиму частина населення. Решта живе в селах або інших містах, куди їх закріпили ще з дитинства. Переїхати самостійно заборонено. Людей класифікують за класом надійності. Є три основні категорії – ворожі, коливні та лояльні. Від цього залежить доступ до освіти, харчування, медицини і навіть шанс вижити у скрутні часи. Будь-яка релігія, крім культу особи правлячої династії, заборонена. Людей, які володіють Біблією чи моляться, можуть запросто кинути до в'язниці або страчувати. Це один із найгірших режимів щодо релігійної свободи. Після смерті Кім Чен Іра по всій країні пройшли кампанії оплакування. Ті, хто плакав недостатньо щиро або взагалі не показав емоцій, були покарані. В Північній Кореї емоції – це ще один інструмент контролю. Північна Корея офіційно заперечує існування концтаборів, але супутникові знімки, свідчення втікачів і правозахисників доводять протилежне. В таборах тортури, примусова праця та голод. Північна Корея – одна з найзакритіших країн світу, де життя людини повністю підпорядковане режиму. Це нагадування, наскільки цінною є свобода і як легко її можна втратити. Пиши в коментарях, який факт тебе шокував найбільше. І не забудь підписатись на наш канал.